Це лише зайва витрата часу.
Так реагує більшість майстрів ремонту, коли до них вчергове приходить людина з дроном незрозумілого бренду та комплектування. Скажемо відверто, дрон – річ не з дешевих, але за кожен витрачений долар ви отримуєте певну гарантію якості усього дрона і кожного його комплектуючого окремо. Тож багато людей цікавиться, чи можна якось отримати брендову якість дешевше. Ви на каналі Phoenix Drones. Сьогодні поговоримо про дешеві дрони з Аліка. Полетіли! Пару місяців тому у відео про подарунки до зимових свят ми отримали такий коментар: краще подарунок не F P V, а звичайний дрон для зйомки. Тут не уточнюється, але нам здається, що йшлось про дешевий дрон з китайських маркетплейсів. І справді, якщо зайти на той же Алі чи Temu, можна знайти чимало дешевих моделей, які, як правило, дизайном копіюють дрони D J I і навіть непогано виглядають на картинці. Ми не критикуємо чи заперечуємо Алік та Temu, а лише попереджаємо, що на таких великих маркетплейсах легко отримати кота в мішку. То що ми отримаємо за умовний no-name дрон за п'ятдесят-сто доларів? По-перше, камера. Вона є, іноді вона на рівні смартфонів дві тисячі десятих років, що вже радує, але все ж рідко буває так, аби якість зйомки була б хоча б на середньому рівні. Друге – дальність польоту, яку, як правило, сильно завищують. У нас був випадок, коли на сервіс принесли дрон, який нібито мав зламаний приймач, і тому замість обіцяного кілометра міг літати лише метрів на сто. І хто б знав, дрон повністю робочий і сто метрів – це його реальна дистанція польоту. Дизайн. Чомусь більшість цих пташок мають досить футуристичний дизайн, який часом надто змахує на D J I. Але якщо в D J I дизайн відповідає функціональності, то тут це здебільшого просто пластик, аби гарно виглядало на сторінці маркетплейсу. Четверте. Разом в комплекті іноді йде апаратура, здебільш не універсальна, тож з іншим дроном її не використаєш. І ще часом додається і додаток для смартфона для перегляду відео з дрону. Звісно, що оновлювати його будуть рівно до моменту, поки виробляють дрон. Потім, цілком можливо, ви навіть встановити його не зможете. Таке стається з додатками великих компаній, а для малих виробників це взагалі стандарт. У висновку ми маємо щось, що можна назвати дроном. Не особливо швидкий, з не надто якісною картинкою. Здається, що для своїх грошей це і непогано. Але що ми отримаємо, додавши умовні сто доларів? Це вже вуп-дрон. Можливо, на аналозі або о четвертому юніті, з можливістю модифікації, з модулем ді ві ар для запису. Виглядають вони, як правило, скромніше, оскільки не намагаються косити під D J I, а натомість витрачають грами ваги розумно, без зайвого пластику, який тільки сповільнює дрончик. Так, треба буде витратити ще десь доларів сто-двісті на апаратуру і монітор або шалом. Шалом. <laughs> Шалом. Але ці пристрої будуть цінні самі по собі, і в межах однієї відеосистеми можна час від часу змінювати свій сетап.
Чи це дорожче? Звісно. Але це вже пристрій, який працює ідентично з великоформатними F P V. І для навчання польоту, і для аматорської зйомки він підходить. І що важливо, це чесна ціна, де ви знаєте, за що платите, без сюрпризів від виробника. У Phoenix Drones є свій сервіс та власне виробництво, тому ми не раз мали справу з різноманітними пташками, і досвід майстрів говорить: дрон за п'ятдесят-сто баксів – це одноразова іграшка. Пройдемось по причинах. По-перше, ці дрони найчастіше використовують власні закриті прошивки, які у випадку багу або поломки не можна замінити. По-друге, дешеві плати зі стертим маркуванням чіпів та компонентів, оскільки часто такі дешеві товари роблять із завезених сумнівними шляхами компонентів, або якщо виробник просто не хоче, аби хтось ліз у його неймовірно унікальний пристрій, то усі плати не мають написів, зроблені максимально халтурно і незручно для обслуговування. До того ж вони ще й не модульні, як ті ж дрони від відомих нам Flywoo, BetaFPV та інших. Це зазвичай монолітні дрони типу D J I, з різницею в тому, що D J I мають хоч і закриту від редагування систему, але якісно і відкриту до обслуговування та заміни елементів. Підсумовуючи, обслуговувати такий дрон зазвичай дорожче, ніж просто викинути і замовити новий. Питання лише навіщо. До того ж, після такого дрончика у новачка може взагалі зникнути бажання далі займатися цим хобі. Але так чи інакше, обирати вам, а ми лише попередили про деякі особливості таких товарів. До речі, пишіть про ваш досвід з такими, скажімо, маловідомими брендами дронів. Можливо, серед них є приховані діаманти. Буде цікаво почитати. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось.